І знову всім привіт. Доброго ранку всім грибникам та просто любителям природи, всім глядачам та підписникам каналу Гриби Прикарпаття. Ну що, друзі, і наступний день наших мандрів по лісі і, звичайно, тихого полювання. Вирушаємо знову в ліс. Сьогодні в нас маємо 30 липня 2024 року на календарі. От, на годиннику у нас зараз, ось подивимося, 7:47, майже 8 годин ранку. Ми вже з вами в лісі. От, сьогодні йду я ще в одні місця. Хочу подивитися, що твориться там. Бо вчора ми знайшли два білих. Одного я забрав, одного малого лишив. Ось, а того, що я забрав, приніс додому. Обчистив гриб чистонький, як сльоза. Повністю осінній гриб. От. Навіть запах його такий самий. А чого хотіти, бо в нас і погода така ближче до осінньої, більш така вереснева. Ось сонячно, гарно. От. Там знову у нас вітер, та як вчора. Може навіть і більш потужніший, чим був вчора. Але суть не в тому, а суть в тому, що при такій погоді от, грибочки будуть попадатися чисті. Ну, може не багато, але за тих декілька штук, я думаю, варто піти і попробувати нашу удачу. Бо, повторюю, гриб попадає чистонький, на дворі схолодало, вітер такий жилястий, холодний. Не знаю, з чим це зв'язано. От, але погода помінялася. Але заодно на дворі бути саме задоволення, особливо у лісі. Прохолодно, свіжо, ранок взагалі суперовий. В лісі. От. Передати через екран, звісно, запахи ці всі нереально. Ще би таку функцію придумали, то би взагалі були відеобомба. Ну а ви, як завжди, сідаємо зручніше. От, і вирушаємо на наступну цікаву подорож, сподіваюся. Як завжди, все знімаю, показую, розказую. Гайда на лісову прогулянку і сподіваюся, з грибачками, з грибочками. Може вже щось сьогодні нам фортуна підкине, сподіваюся. Гайда, в лісі трохи сухо, як бачите. Ось. І це буквально 3-4 дні назад Були дощі, все було мокре-мокре. А вже не видно навіть сліду. Але по лісі волога ще є. Місяць молодий на небі, так що мав би якийсь гриб десь не десь проскакувати. Будемо ходити по таких коронних, потужних місцях, де росте білий гриб. От, бо по таких другорядних навіть немає охоти по них йти. Суто по таких потужних грибницях. Там є шанс щось таке злапати. Ну все, вирушаємо, йдемо. Сонце вже у нас ось високо. Бачите? Сонце високо. Вперед до роботи. До роботи, глядачі. Йдемо шукати грибочки. Йду тихо, глядачі, включив камеру, бо на цій дорозі полюбляють постійно бути собі дикі кози. Козулі. Ось вони собі тут пасуться попри цю дорогу. Неодноразово я на них попадав. Сьогодні включив камеру, може вискочать. Ось, але чи повезе, не знаю. Буквально останній раз, що я сюди йшов, то там вибігли дві. Так подивилися на мене і пошпарили вверх. Ну я тоді, звичайно, не встиг витягнути камеру. Зараз взяв, включив спеціально, тримаю в руках. Може десь вибіжуть, але не бачу, не чую я їх сьогодні. Немає, немає. Ну, може тому, що я йду вже трохи пізнувато. Вони тут переважно люблять бути зранку з досвідка, коли ще лише починається день, так 6 година, по 6 декілька хвилин, тоді їх більше шансу зустріти. На сьогодні вже 8 маємо годин у нас. Ні, немає, немає. Ось тут вони собі пасуться в цьому провалі. Тут дуже багато зелені, бачите, все потолочене. Ось. Все потолочене, багато стежок. Видно, що вони собі тут полюбили. Ну, нема то нема, але камеру включив, думаю, може вдруг ліві біжуть. Йдемо далі. Йшли ми з вами, глядачі. Ну, хвилин, напевно, 20. От. А поки ми йшли, бачите, сонце сховалося, небо затягло, вітер пригнав хмари. От таке то. Ще може бути й дощ. Ну нічого, але нам попадають тут перші гриби на сьогодні. Ось, йду тако по лісовій дорозі, бачите? Я таки майже ніде не ходжу лісовими дорогами. Провіряю. Якщо є по них гриби, тоді можна йти далі. Попадає нам ось такі дві сироїжки молоді.
От, це теж рапавка. Молода, вона така біла, біла. А потім, чим старша, тим починає все більше і більше зеленіти. Ось таких дві. Продовжуємо далі. Продовжую йти лісовою дорогою. І зразу нам попадає декілька грибів. Попадають нам ось такі. Молоді якісь там зазирають з-під листків. Там далі знову якісь такі непонятні, теж молоді, теж молоденькі грибочки. Але там я замітив здалека ще одна є голубінка. Така менше більш гарна, але чи який в неї стан? Ну, я знаю, зараз ми до неї. Ой, то напевно все. Дичка червива. Взагалі ніяка. Виглядала ще така здалека. От там я бачу ще одну, напевно. Ось там є така іншого відтінку. О, така здорова. І теж червива. І теж червива в хлам. Нема що взяти. Ну, біда, біда, нема. Так, ну що, там ще якийсь гриб, що це за гриб? Лисичка, лисичка? Ні, не лисичка. Щось інше. Щось інше. Ну, йдемо далі. Йдемо далі. Замітив я, ще там якийсь грибок зазирає. Замітив здалека. Ось там біля граба. Але що то? А, ні. То червона голубінка. Ось. Червона голубінка. А здалека виглядає повністю як козар червоний. І я клюну, бо вони тут полюбляють кидатися іменно в цих місцях. Але не він, не він, шкода. Так, там ще щось бачу. Під листками не зрозуміло. Ні, це просто купа. Обманочка. Йдемо далі. Так, і на самій дорозі опять попадає нам ще один цікавий гриб. Це, походу, така жовта голубінка. Я зривати його не буду. Брати я не буду. Так, показую вам. Такий росте зараз в лісі. Ось, йдемо далі. Так, друзі, і, мабуть, пройшло десь хвилин 15-20. І ми знаходимо наступного гриба. Такий же гарний. Ось. Ось такий гарний молодий гриб. Опа. Ось така голубінка, ну просто ідеальна. Зараз ми подивимося до неї, чи вона чиста. А таку відломлю корень. О, ця гарна, дивіться, чистосенька. Звичайно, заберемо. Ну, з грибами не дуже. Не дуже. Але ще лісу є багато. Хочу перевірити місця, де ростуть білі гриби. Вчора нам повезло одного знайти.
І це спонукало мене сьогодні піти ще подивитися одні грибні точки. Ну, поки що не весело. Вже був декілька місць. Білих не видно. Та то взагалі майже ніяких грибів не видно. Де-не-де попадає ось така голубінка. Ну нічого, йдемо далі. Сьогодні у нас така буде розвідочка. Походимо трохи по лісах, походимо, потратимо час, подивимося для себе, що де твориться по лісі. Ось. Вчора ми в одному знайшли, повторюю, одного білого, одного меншого. От, сьогодні пішов в такі букові ліси. Але поки що нічого цікавого немає. Не знаю, мабуть дурно. Мабуть дурно. Але йдемо ще далі, йдемо, йдемо. На годиннику у нас вже 9 годин ранку. Ми вже з вами більше години в лісі. І нам попадає тут знов голубінка і теж така вже, ого, все. Ніяка, ніяка. От той один гриб нормальний ношу в руках. Навіть не витягую з сумки. Кошика я не брав з собою, бо немає смислу його брати. Грибів немає, взяв сумку. Як щось буде, то би туди набрати. Ну, не весело, не весело. Маю я ще надію на одне місце. Ще нам трохи йти до нього. Десь, мабуть, біля 2 кілометрів. Йдемо в таку цікаву місцину, дуже гарні перспективні місця. Ну, як вже там нічого не буде, я вже далі йти сьогодні не буду. Пішов я цим боком спеціально суто за того місця. Перевірити. Бо там деколи люблять тако, коли ніде немає грибів, а іменно в тому місці вони можуть повискакувати. Ну що, лишаємося ще на каналі. Пробуємо, пробуємо, не опускаємо руки, йдемо далі. Думаю, так і ми десь щось мусимо знайти. Мусимо, вперед. Продовжуємо йти, глядачі, і замітив я там ще якісь гриби. Здалека, але походу це є червоні голубінки. Ага, червоні. Дурно я до них пустився. Обманочка знову. В лісі так немає грибів, що йдеш до кожного, сподіваючись, що то щось нормальне. Немає, немає, йдемо далі. Замітив я тому ще якийсь грибок попадає. Ось такий красень.
Класний гриб. Тому я ще замітив, є ще одна голубінка червона, ось там. І прийшов я на це місце. І тут теж нічого веселого. Пусто, пусто. Як і всюди. Угу. Нема білячків. І тут нема. Ну-ну. І тут нам, друзі, не повезло. Прийшов я ось таку гарну чудову дубину. Цього року я тут перший раз. Думав, може тут. І тут нічого немає веселого. Де-не-де попадає поодинокі старі голубінки. Переважна більшість червоних таких, ніяких. От. Пусто, пусто. Аж навіть не віриться. Не віриться. Вчора нам попало якихось два випадкових білих, а де тут якісь попадають грибочки прямо на дорозі. Це що у нас таке? Це, напевно, яєчники. Такі підвид моховиків. Але вони вже такі ніякі, старі. Хай лишаються. Хай лишаються. Що? Нема, нема. Дурно я сюди тьопав. Дурно тьопав. Не повезло нам сьогодні з грибами зовсім. Така вийшла у нас суто прогулянка по лісу. Грибів немає. Сьогодні напрямок я взяв взагалі непідходящий. Є ще один в мене ліс. Ну, це ми його, мабуть, лишимо на завтра. Підемо, подивимося в листяний. Мішаний, трав'яний такий. Може там щось десь попадає. Перевіримо ще. А там далі побачимо. Ну що, друзі, з букового лісу я перейшов. І цього гриба я вам, напевно, вставлю на самий початок. Ну, це грибок. За такого одного варто було сьогодні сюди прийти. Зараз я вам все показую. Дивіться, хто там у нас зазирає. Ви це бачите, який? Оце тут друг. Подивіться. Ага. Та це що ти, що ти? Подивіться, яка тут шапка. Єй-єй-єй. А яка тут нога? Ого, я її не можу намацати. Друзяки, це грибок. Ого. Оце нам нині повезло. Ей-єй-єй. Опа, пішов. Чули цей хрускіт? Я-я-я. Та ви подивіться на це. Та що ти? Та це така махіна. О, прошу, кладу капець. Ногу, в мене 43-й. Прошу гриб.
Уявляєте, який це розмір? Ну, це грибище. Ну, за таким одним варто було сюди дійсно прийти. О, він не сам, друзі. Він не сам. Тому бачу ще один. Є менший, менший, менший. Ось такий. Подивіться на нього. Ой-ой-ой. Тут теж нога. А він виглядав такий менший. Тут нога, чекай, бо тут тримає його корень. Від гілки. А ми її заберемо. Шкода такої ноги. Ух ти, дивись. Ти подивись, який другий. Ага. Другий. Але я поки йшов по цього, одним оком замітив ще одного. Угу. І це який це грибисько. Так, чекайте, бо я вже не пам'ятаю, де нагадав я. Це то він. За такого гриба, кажу, варто було йти за не одного. Тому нам заглядає ще один. Я зараз думаю, може то. Ні, але то він. О, ламалася нога. Та вже, там ще така нога, що капець. А нехай лишається. Вже це і не витягли. Так, все, нема більше. І наступні гарні місця. Теж цього року я тут перший раз. Сюди я вже ще не приходив. Ну це такі, глядачі, більш осінні місця для осіннього гриба. Але чому прийшов, бо погода помінялася така більш до осінньої. Бували роки, що така погода мінялася в серпень місяць, початки, кінець липня, і я тут находив білі гриби. Ну, не знаю, що зараз тут буде. Походимо трохи по цих чудових місцях, позазираємо. Може, щось десь ненароком нам вискочить вперед. Ну, ось і все, глядачі. Підійшла наша прогулянка сьогоднішня 30 липня 2024 року до фіналу. Походив я більше як 3 години по лісах. Бути точнішим, зараз на годиннику 11:00. Ми зайшли з вами біля 8 в ліс. Маємо 9, 10, 11, рівно 3 години. От. За 3 години, що ми з вами відходили, ми знайшли 3 білі гриба, і то вже в самому кінці. Більше як 2, майже 2,5 години я ходив безрезультатно.
Аж в самому кінці нам повезло попасти в одних місцях на чудові білі гриби. Бачили самі, а так по лісі майже ніде нічого не попадає. Суто ходити за грибами немає смислу, хіба так погуляти для спортивного інтересу, бо назбирати нема можливості нічого. Ну, в загальному рибалка класна, бо є надія на те, що ближайшим часом появляться кращі білі грибочки. Ну, на сьогодні будемо дякувати природі і за це. Не з порожніми руками, і це добре. А ми з вами походили, погуляли чудовою природою, мальовничим прикарпатським лісом. Ось. Сподіваюся, вам всім сподобалася наша сьогоднішня мандрівка. От, а ви там в коментарях мені напишете, бо чув я вчора мимоволі, слухав телевізор, там займався, бо я його не дивлюся, так займаюся іншими справами і слухаю. От, там казали, коли є можливість в теперішній час подарувати хоча б якусь позитивну емоцію, то треба брати і її дарувати. Якщо мені вийшло вам подарувати хоча б трошки позитиву, для мене це буде доволі приємно. Ну, на цьому я буду закінчувати наш сьогоднішній випуск. Зустрінемося з вами, як дасть Бог, на наступних чудових рибалках. А ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемося, глядачі, на наступних чудових рибалках. Па-па.